Вітаю! Сьогодні готуємо наш рідний український різдвяний калач. Він виходить дуже пухкий, ароматний та святковий. Обов'язково приготуйте його на Різдво. Отже, що нам треба? Борошно, вершкове масло, цукор, яєчко, дріжджі, сухі або живі та молоко. Спочатку розтоплюємо вершкове масло. Тим часом зробимо опару. В частину молока додаємо дріжджі, трохи цукру та трохи борошна. Все добре перемішуємо, накриваємо рушничком та лишаємо на півгодини. Тим часом почнемо готувати начинку. Родзинки заливаємо окропом. Далі промиваємо та замочуємо мак. Мені було достатньо промити його двічі, але ви дивіться по тому маку, який у вас є, наскільки він брудний. Після промивання заливаємо мак окропом та залишаємо на двадцять-тридцять хвилин. І тим часом замішуємо тісто. Ось так виглядає опара, вона стала пухкою. Додаємо в опару молоко, що залишилось, яйце, я його розмішала виделкою, дрібку солі, цукор, що залишився, розтоплене вершкове масло, що вже не гаряче, а ледь тепле, це важливо. І додаємо борошно. Перемішуємо спочатку ложкою, а потім замішуємо тісто руками. Борошно можна трохи додавати за необхідністю. Врешті маємо отримати ось таке тісто. Воно не липне до рук, але досить м'яке, як бачите. Накриваємо його плівкою та лишаємо у теплому місці на півтори-дві години. За цей час воно має вирости вдвічі. І тим часом повертаємось до начинки. Мак настоявся та набряк. Я лише злила з нього воду. Не проціжую, тому що страшенно не люблю це робити. Додаємо до маку цукор та ванільний цукор. Добре перемішуємо та ставимо на слабкий вогонь уварюватися, щоб зайва рідина випарувалась. І в нас залишився тільки мак в сиропі. Це займає приблизно півгодини і час від часу мак треба помішувати. Ось так він тепер виглядає. Далі нам треба перебити його блендером, погружним або таким, як у мене, або в комбайні. До перемеленого маку додаємо вершкове масло та добре перемішуємо, доки масло розтане у ще теплому маку.
Додаємо білок одного яйця та перемішуємо. Жовток не викидайте, він нам знадобиться пізніше. Далі додаємо до маку родзинки, вони вже добре набрякли, з них лише потрібно злити водичку. Перемішуємо і все, начинка готова. Тепер займемося тістом. Ось так воно виросло. І далі ми його ділимо на дві рівні частини. Розкочуємо половинку тіста у прямокутник, з якого ми потім зробимо рулет. Викладаємо на прямокутник половину начинки та розподіляємо її, лишаючи вільними по два-три сантиметри вздовж довгих країв тіста. На коротких краях теж залиште трохи місця, щоб потім начинка не витікала з рулету під час формування калача. Закручуємо рулет та добре його скріплюємо. Далі все те саме повторюємо з другою половинкою тіста. Обов'язково закрийте бокові зрізи рулетів, щоб начинка з них не витікла. І тепер формуємо калач. Два рулети нам потрібно переплести між собою. Вони мають бути досить довгі, оскільки потім цей завиванець ми складемо у форму кільцем. Форму змащуємо вершковим маслом та обережно переносимо до неї майбутній калач. І вже у формі закінчуємо його формувати. В центр калача ставимо банку, змащену вершковим маслом. Накриваємо калач рушничком та лишаємо у теплому місці на одну годину. Протягом цього часу потрібно розігріти духовку до ста вісімдесяти градусів. І перед випіканням змащуємо калач сумішшю жовтка та молока. Дуже щедро змащуємо, це дасть калачу дуже красивий золотистий колір та блиск. Посипаємо маком та відправляємо у духовку випікатися приблизно сорок хвилин. Готовність перевіряємо зубочисткою, як завжди. Ось, дивіться, який красунчик. Чекаємо, поки він остине, і виймаємо спочатку банку, а потім і сам калач з форми.
Дивіться, який він всередині красивий та гарний. Та дуже-дуже смачний. Друзі, вітаю вас зі святами, щиро бажаю вам всього найкращого, а Україні перемоги. До зустрічі!